Одеса. Мені подобається порівнювати її з жінкою, адже вона і є жінкою, мамою. Справжньою українською мамою, яка вміє дарувати любов та турботу, відповідати добром на добро. І навпаки, вона ніколи не пробачить тих, хто наносить їй глибокі рани, направляє ракети на її дітей.
Дети, закрывайте глаза! Дети, закрывайте глаза!
Одеса мама дуже сильна, і сила є у вмінні протягнути руку, якщо потрібно, руку допомоги. У ці важкі часи вона потребує допомоги друзів. І це ви. Разом із словами підтримки кожного дня нам надходять численні запити, чим ще ми можемо допомогти. Ми дякуємо за ту допомогу, яку надають Одесі міжнародні партнери та поріднені міста. Наша віра стає міцнішою разом із Італією, що буде відновлювати Спасо-Преображенський собор, зруйнований російською ракетою. Завдяки вашій допомозі ми маємо майже все для задоволення першочергових потреб, зокрема і десятків тисяч мешканців інших регіонів, для яких Одеса стала другим домом. Але сьогодні Одеса потребує впевненості у майбутньому. І ви можете надати їй це, інвестував у технології або промисловість міста. Кожен з наших численних партнерів від європейських банків до потужних світових корпорацій може підтвердити: ділові стосунки з Одесою – це завжди відкритий та прозорий діалог. А мерія міста створює всі умови для розвитку бізнесу. Саме тому, незважаючи на повномасштабну війну, ми продовжуємо активну співпрацю з міжнародними партнерами та сміливо дивимось у майбутнє. Віримо в нашу перемогу та запрошуємо до Одеси.